Всі підряд, щоб не розоряти наших пенсіонерів, і будете відповідати.
Я слухаю. Так.
Записуйте, ви в ефірі.
Доброго вечора, пані Василівна.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Юрію Анатолійовичу. Я дуже вдячний, що ви пригласили такого гостя. Це Романський, я вас постійний слухач. У мене два коротеньких запитання. Перше, до пана Кармазіна. Скажіть, будь ласка, ходили на Майдані такі чутки, що і готувалася здача 8 областей України, правда це чи ні, і узнаємо ми правду по Криму, все ж таки, я думаю, здали наше керівництво Крим чи ні. І друге запитання, чому нема кримінальних справ про тих депутатів, які призивали про не порушення наших кордонів, тобто зміни кордонів?
Угу. Дякуємо. Наступний дозвонювач.
Добрий день, Валентина, місто Київ.
Вітаю, пані Валентино.
Знаю вас з перших кроків вашої політичної долі. Дуже підтримуємо, шануємо і мріємо про те, щоб ви були в уряді. Це перше. По-друге, ми голосували ще з часів нашої вільності, з 91-го за Чорновіла, за політичних наших національних лідерів.
Пані Валентино, питаннячко.
Питання таке. Чи є надія, щоб покарати Яценюка? Ми знаємо, що він не тільки цієнтолог, що він просто крадій. І уряд свій привів, і ще коли в часи він всунувся в фракції і споплюжив Юлію Тимошенко за долари, це відомо, доказано, в своїх людей туди.
Дякуємо. Наступне питання, ви в ефірі.
Доброго дня, Лада, Київ.
Доброго дня.
Пані Ладо, ви в ефірі.
Шановний добродію Юрію, ваші факти переконливі. Що робити і які плани для дієвих змін, щоб цього не було? Дякую.
Дякуємо. Немає поки що дзвінків. Відповідайте, пане Юрію Анатолійовичу.
Дякую. Я хотів би подякувати всім дозвонювачам. І Георгію Киянину, який звернувся російською, я б міг би відповісти російською, але я шаную і російську, і українську. Ми всі знаходимо спільну мову в Україні, завжди знаходили. Він казав, що закону в Україні нема. Стверджую, що закон є, Конституція є, нема політичної волі їх виконувати. Я дякую пану Роману з Києва. І хочу сказати, да, ви, мабуть, пам'ятаєте, я був з початку і до кінця на Майдані. Я не ходив ніде по урядовим приміщенням, по захопленим приміщенням. Я був з вами, грівся біля того ж самого холоду і так далі. І да, дійсно, ходили чутки про те, що хочуть ще здати тих, і зараз ходять чутки, що хочуть ще здати деякі області, але для цього і існують і громадянське суспільство, Ми з вами, щоб не дати цього зробити. Я особисто не вірю в те, що Верховний головнокомандувач Порошенко піде на здачу. Не вірю я в це. Тобто я сподіваюся на його добру волю. Хоча не можу зрозуміти його таку близорукість по відношенню до начальника Генерального штабу, по якому комісія ще минулого парламенту, слідча комісія депутатська по Іловайську, прийшла до висновку, що начальник Генерального штабу Муженко, генерал-полковник, має бути притягнений до відповідальності. Сам, як автор Кримінального кодексу, заявляю, в діях Муженка є ознаки кримінально караного злочину. Хоча є у нас презумпція невинуватості. Дебальцевський котел видавати за щось таке позитивне, коли це 100% програш, очевидно, не можна. Я дякую пані Валентині за її питання з Києва. І хочу сказати, спасибі, що ви бачите мене в уряді, я себе в тому уряді не бачу. Я хочу і готувався зробити для українців багато чого доброго. Я намагаюся це робити всім своїм життям, особливо після того, як Господь мене вдруге повернув до життя в 2002 році. Але, тим не менше, є надія покарати Яценюка. Я переконаний, що на Яценюка і на Гонтарєву мають одягнути кайданки прямо на одній із найближчих сесій Верховної Ради України. Точно так, як їх одягнули на представників Державної служби Бочковського, служби надзвичайних ситуацій.
Бочковського.
Хоча не відношусь до тих, хто вважає, що такі театралізовані заходи є корисними. Я вам скажу, що зроблена велика шкода. І скажу, в чому шкода. Уявіть собі, існує гідра, в якої є коріння і є голова. Так от Бочковський, його заступник, це тільки голова цієї гідри, тільки головка. А є ще керівники в областях, є керівники в районах, є інспектори, які всі збирали кошти сюди, і потоками вони йшли. І тому для того, щоб цю гідру треба було покінчити, треба було проводити одночасно і обшуки, і допити, і арешти по всім областям на такому рівні, а потім уже зробити так. А так погналися за театральністю, а в результаті результату немає. Щодо питання пані Лади із Києва. Дякую вам за питання, за увагу. І хочу сказати, що одним із планів громадськості по захисту інтересів громадян і є те, що ми звернулися, і я ще не до кінця сказав, бо так нібито я весь час говорив, забирав у вас мікрофон. Але вибачте мене, будь ласка, але я не встиг ще сказати одну дуже важливу річ. Конституція передбачає, це знову ж пряма норма Конституції, що спеціальний орган Утворений в Україні Конституцією, який слідкує за витратами і за доходами бюджету державного. Основний орган, який має здійснювати контроль за урядом, щоб там не було тих розкрадань, яких звинуватили 7,5 мільярдів. Зараз ходять чутки вже дехто з депутатів, це не я, сказали про 20 мільярдів в уряді розкрадання. Я хотів би сказати, що це все із-за того, що не працюють механізми Конституції, захисні механізми Конституції. І там передбачена Рахункова палата України. Нагадую, що керівник Рахункової палати, призначений в 2012 році, є особистим другом колишнього президента Януковича. Він не знятий. Більше того, з 2012 року закінчились повноваження у всіх без винятку членів колегії Рахункової палати. І у заступників, і у секретаря, у всіх абсолютно, повторюю, з 2012 року. І єдиний бюджет, який приймався в 2015 році, ви всі бачите, що він злочинний, цей бюджет. В 4 години 10 хвилин він був прийнятий. Я моментально відреагував і сказав, що за 24 роки існування України ще такого бюджету не було, що всі 233 депутати, які прийняли закон про бюджет на підставі неіснуючого кодексу і бюджетного, і податкового, які скасували виплати пенсіонерам, найбільш злиденним людям, це всі злочинці. Причому 7 із них були кнопкодави. Це те, за що ми боролися. Сьогодні я спілкувався з Харківським політехнічним інститутом. Ви знаєте, мені страшно, що відбувається, що він робить сьогодні зараз Яценюк, і ця кампанія, і Верховна Рада, яка їх сьогодні прикриває. Чому страшно? Із 35 тисяч Харківський політехнічний університет. 35 тисяч людей. Можете собі уявити, да?
Так, може.
В п'ятірку входить в рейтингу найкращому. Студенти із 70 країн світу. Так от, 350 чоловік, професорів і доцентів подали зараз на звільнення в зв'язку з новими так званими пенсійними новелами уряду Яценюка. Це додуматись треба, коли
По Україні 659 тисяч.
ми знищуємо зараз інтелектуальне ядро. Чиновників знищили, інтелектуальне ядро знищуємо. Ми сьогодні фінансуємо розробки в інших країнах. Ми стимулюємо експорт мозгів із України. Ми в Дніпропетровському ракетному заводі на Южмаші 7 місяців не платимо заробітну плату. Ми на українських шахтах 4 місяці не платимо заробітну плату. Що відбувається? Чому тут це, ви знаєте, це шкідництво, тому ми будемо боротися правовими засобами, пані Лада, але якщо це не допоможе, то я думаю, що ми з вами знайдемо спільну мову, як зробити так, щоб до нас дослухалися, як зробити, щоб нас почули. І я переконаний, що заставити може тільки засоби масової інформації. Я дякую вам, що ви мене сьогодні запросили. Я дякую всім, хто витратив час на те, що нас слухав.
Юрію Анатолійовичу.
Я багато чого хочу ще сказати і висловити думок, як зупинити це свавілля, яке відбувається. Я категорично проти того, що у нас на такі посади, як Укроборонпром, вдумайте, що це таке, це концерн, в якому 150 заводів. Туди призначаються хлопчиська, який відомий тільки тим, що він в Херсоні тримає салон з продажу автомобілів.